Ви звикли жити на халяву. Це так українці пишуть українцям, які за кордоном, от особливо там Німеччина, деякі країни, ще там, можливо, Латвія, Литва, Естонія, колись було в Польщі, зараз не так. Ви живете на халяву, тому не хочете їхати назад до України. А в чому ця халява полягає? Халява полягає в тому, що українцям, які мають статус а, при захисті, тобто біженців або переміщених осіб, так ось в Європі, в Європі українцям е, ну, багато чого дають. Спочатку, пам'ятаєте, що двадцять другий рік, двадцять третій давали гроші. п'ятсот євро, наскільки я чув, в Німеччині, в деяких інших країнах. Тобто дають кошти. Це раз. Це кошти не дуже великі, але е, при дуже е, такому обачливому витрачанні може вистачити. Тому що якщо у вас сім'я з трьох людей, то ви вже маєте півтори тисячі євро. В принципі, на півтори тисячі євро, плюс якщо ще житло за пільговою ціною, вже можна плюс-мінус е, існувати. А, крім цього, ви отримуєте ще там додаткові пільги, безкоштовне вивчення мови, інтеграцію в товариство і так далі. Ну і є ще одна е, ситуація, коли житло інколи наші громадяни отримували взагалі безоплатно. Таке є, таке було і, в принципі, залишається вже меншою мірою, бо змінилося ставлення, багато чого змінилося, тим не менш це існує. Що отримує В П О з України, коли він приїжджає умовно на захід України або умовно в безпечний регіон, там, в умовно безпечний регіон? Скажімо, переселенець з Харківської області приїжджає в Житомир, в Рівно, в Київ, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород. Що отримують ці люди? Вони отримують житло за принципом «якщо знайдеш». Бо, по-перше, його немає, а по-друге, воно дуже дорого. Роботи немає, але нерухомість зашкалює. Чи можна звинувачувати людей, які здають своє житло, за високий прайс? Ну, можливо, в двадцять другому році можна було звинувачувати, бо в двадцять другому все ж таки багато людей <clears throat> прихистили українців безоплатно. Хто здавав кімнату, хто здавав цілу квартиру, хто виїхав і залишав свою нерухомість для переселенців, було таке. Але поступово ціни стабілізувались, тому що попит такий шалений, що, ну, не здавати свою там одну квартиру, якусь чи дві, чи три, скільки в кого, ну, було трішки, ну, скажімо так, нерозумно, м'яко кажучи. Чому нерозумно? А тому, що для багатьох людей це золотий шанс хоч якось поправити свої фінанси. І тим паче є попит. Тобто тебе ніхто не звинувачує, що ти, умовно, в Ужгороді здаєш квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень, хоча в Києві така ж сама ціна. Тебе ніхто не звинувачує. Попит є, черга стоїть, ти не хочеш за п'ятнадцять, он стоїть, який готовий сімнадцять давати. Але українці при цьому кажуть, ти там за кордоном живеш на халяву. Ну, звісно, на халяву, бо коли ти приїдеш сюди, халява твоя швидко закінчиться. І держава не робить нічого для того, щоб українці дійсно повертались. Бо коли ти живеш в Німеччині, і в тебе там умовно безкоштовне житло, ти вивчаєш мову, твоя дитина вчиться безкоштовно в школі, потім в університеті, ти отримуєш ще і п'ятсот, шістсот, триста, хто скільки, євро на проживання, ну то ти абсолютно безумець, якщо ти повернешся в Україну, де тобі не гарантують ні житла, ні допомогу, ні роботу, ні захист, ні прихист, ні так далі. Ти ще й отримаєш закриті кордони, чиновників, які абсолютно про тебе думати не збираються, і місцеву владу, на яку скинуть турботу про цих людей, а місцева влада буде розводити руками і казати, що в них немає на це фінансів, бо всі фінанси Київ забрав. І я вже мав певну пропозицію, як це можна зробити. Але цю пропозицію озвучував критично. Я не думав, що чиновники її схоплять і будуть нею користуватися. Ось, будь ласка, народний депутат Максим Ткаченко, не знаю, запропонував наступне. В П О, внутрішньо переміщені особи, зможуть безкоштовно отримати власні будинки в селах вже з дві тисячі двадцять шостого року. В селах. Я, власне, таку ідею й висловив, що от у нас є села, і в селах купа хат порожніх. Там не потрібно платити такі великі гроші. Там часто це просто покинуті хати, де ніхто не проживає. І місцева влада могла б привести їх до певного ладу і давати людям. Але я скептично до цього віднісся з поряду причин. Ну, по-перше, ви бачили інфраструктуру в селах. Ну, ми зараз не говоримо про Софіївську Борщагівку під Києвом, або про Козин під Києвом, або про Кончу Заспу, як район такий Києва. Ми ж не говоримо про ці села, да? Ми не говоримо про Стоянку, ми не говоримо про Вишгород, ми не говоримо про багато де, де це ще агломерації Києва.
Або, я впевнений, таке є і в Харкові, і в Дніпрі, і у Львові, в багатьох містах, де є ще під цими містами села, такі золоті села, де гарні будинки, де гарна інфраструктура, де, в принципі, живуть не бідні, або й бідні люди, але, але В П О ніхто не дасть просто так будинки в селах. Ну, я думаю, що в діапазоні, в радіусі п'ятдесят кілометрів від Києва ніхто просто так будинок тобі в селі не дасть. Тому що все це, як правило, вже села, де нерухомість доволі дорога. Значить, де це будуть ці села? Ну, от там дальні села. Дальні, де немає доріг, де немає е, шкіл, де немає ніяких розваг, де зруйновані навіть бібліотеки, куди ніхто не ходить, навіть бібліотеки й ті поруйновані. Я вже мовчу за певні клуби там, за, за все-все-все, що ті, про що тільки можна подумати. І от ми хочемо, щоб українці, умовно, які переїхали з Харкова, щоб вони переселились, або там з Сум, щоб вони переселились куди? Куди? В розгачене село, де вже двадцять років планомірно оці величезні агробарони руйнують все, що тільки можна зруйнувати, бо їм потрібна тільки земля. Їм не потрібні селяни, їм не потрібна інфраструктура, села, дороги, їм це все не потрібно. І державі це не потрібно. І земля вже продана. І ви думаєте, що люди переїдуть в богом забиті села? Забиті, забуті, зруйновані. Щоб там що робити? Що там робити? В чагарниках вовків лякати? Від гадюк тікати, які поряд з будинками живуть, бо все ж захаращено. Болота, і вони ж не, не просушуються. Річки, все, все це зруйновано. Заросли там ферми, яких немає. А працювати вони де будуть? Що вони будуть робити? Онлайн? Так там інтернету в багатьох немає точках. А якщо виїхати кудись потрібно? А якщо захворієш? А якщо в тебе апендицит? А якщо ти в Макдональдс захочеш? Скажеш, ого, нічого собі, в Макдональдс захотів, слышиш, ти В П О, сядь там, да? Який Макдональдс для тебе? От люди тому їдуть в Німеччину, в Польщу, в Чехію, в Угорщину, да, да, і в Угорщину також. Оселяються і живуть своє нормальне життя. А не в дві тисячі двадцять шостому році, через чотири роки повномасштабної війни, виявляється, держава додумалась, що можна людям давати відносно дешеве житло в селах, Ці села не підготовлені. Я, що називається, зуб даю. Вони не підготовлені. Це будуть закинуті хати, це будуть хащі, це буде відсутність всіх, всього комфорту. А, і в туалет будете ходити на вулицю. Взимку також. При мінус двадцять е, в туалеті на вулиці це, ну, просто неописуєме. Що в жінок, що в чоловіків. Ну, ще якщо мужики там якось це, то в жінок це і цистити, і все підряд. Це так, таке майбутнє для наших В П О, да? Таке? А потім ми заходимо і пишемо, що вони там живуть на халяву. Вони там просто живуть. Тому що держава чужа змогла забезпечити людям хоч щось. А в нас держава на четвертому році пропонує їдь у село. Розбомблене, розгачене. Бо в нормальних селах там не дадуть тобі, бо там прайс на землю, на будинки високий. Значить, це села, де немає людей. Отак держава турбується про власних громадян. І народний депутат має про це знати, мусить про це знати, якщо він, звісно, народний депутат.